Клієнт дзвонить, каже: "Я побачив баню там за 200 тисяч гривень. Повністю там вже готова". Ну, скажу насправді, таких цін зараз немає. Є нюанси, про які вам ніхто не скаже. Ну, наприклад, давайте візьмемо. Якщо я вам за матеріали вище вже казав, то якість вікон, комплектацій, які ставимо ми, які ставлять інші виробники, це зовсім різні вироби. Друге, чим відрізняється баня та сауна, це різні речі. Якщо ми беремо баню, то це в цій ній можна обливатись водою, паритись. І для цього зроблено проливне дно. Якщо ми знизу покажемо, у нас ось так виведені каналізації повністю для того, щоб вона працювала. І також ходімо, я вам покажу, що таке проливне дно. Оце дуже важливий нюанс, за який ніхто не каже. Бачите? От саме таким чином баня буде служити вам довго. А якщо це просто сауна і там просто брус, на нього тече вода, то вона у вас згніє, запріється, і ви потім не знатимете, що з цим робити. І переробити його неможливо. Тому баня і сауна — це різні речі. Замовляйте у нас саме бані, і ви зрозумієте, ходімо, то покажемо, яка у нас комплектація. Що це реально клієнти, які катаються по всій Україні, кажуть, що у нас якість одна з найкращих. Ми стараємося, робимо все по технології, як і по зручності, так і по дизайну, так і по надійності. Дякую.